З нами на зв'язку Олександр Павліченко, виконавчий директор Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, я вас вітаю. Дивіться, віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук каже, що в жодному разі не можна українцям на окупованих територіях отримувати російський паспорт. Дмитро Лубінець каже, що якщо це там загроза вашому життю, і він перелічив всі ті можливості, які не може використати людина без російського паспорта, ну, якщо критична необхідність, тоді ви можете взяти паспорт. А, наприклад, Михайло Подоляк взагалі між цими двома позиціями не бачить ніякої суперечності. Скажіть, будь ласка, з правової точки зору, як краще чинити українцям, які залишились на окупованих територіях, з цим російським паспортом?
Перше, це кожен випадок є окремим і немає загального правила, і можна вважати, що і перша, і друга відповідь є як одночасно правильна, так і одночасно неправильна. Тобто, про що йдеться? Немає критичної заборони в отриманні цього російського паспорту. І це не є фактом злочину, і ті, хто отримує ці паспорти, вимушено чи не вимушено, вони не будуть піддаватися якимсь репресіям чи звинувачуватися в колабораціонізмі на підставі отримання цього паспорту. Це перше. Другий момент – це небезпека радше не для держави Україна, а для безпосередньо тих осіб, які можуть отримувати цей паспорт і вкупі з тими благами, які вони отримують, ті ж самі можливості отримувати соціальні виплати, користуватися медичними послугами, працевлаштування може бути на тих територіях. Нагадаю, що вже понад рік триває окупація тих територій і йдеться про людей, які рік утримувалися від отримання цих документів, тому вони вже за цим фактом є самі по собі герої. Тобто тут йдеться про те, що примушування відбувається тих, хто залишається ще в списку, хто не приєднався до російського громадянства, зрозуміло, з яких причин вони не хотіли його отримувати, примусити їх, створивши такі умови, вступити в це громадянство. І якісь висувати претензії, казати про те, що це може бути там неправильно чи не беріть ці паспорти, це теж категорично невірно, тому що у влади немає чіткої відповіді, коли будуть звільнені ці території і чи ці особи отримають знову український, скажімо, статус резидентства в найближчі там декілька тижнів чи місяців, на що ми сподіваємося, але чіткої інформації про це особам не дається. Тому вони вправі на свій вибір робити відповідно рішення, чи отримувати, чи продовжувати не отримувати ці паспорти. Знов таки, я пошлюсь на те, що передовсім небезпека для чоловіків, які є військовозобов'язаними, полягає в тому, що вони разом з цим паспортом можуть отримати і отримають військовий квиток, і фактично в найближчий час можуть опинитися в якості солдатів Російської Федерації на фронті, причому вони будуть воювати проти українських збройних сил. Тоді це вже буде інша ситуація, інша відповідальність, і вони справді можуть отримати і в разі потрапляння в полон і терміни до позбавлення волі, і інші можуть бути види стягнення накладені.
Це от
Тому тут, мабуть, найкраще рішення – це все-таки депортувати, виїхати з тих територій, оскільки існує ризик, що вони можуть бути примусово рекрутовані в ці збройні сили, і, відповідно, уникати можливості потрапляння в таку ситуацію, коли вони будуть примушені служити цій російській владі і вимушені будуть, скажімо, вчиняти в такому випадку злочин, який буде вже тоді кримінальним караним. Це друга сторона цього російського паспорту.
Пане Олександре, ви на дуже важливому моменті наголосили зараз. Але ось, знаєте, оця суперечність, вона все-таки ну, дивує, тому що пані Верещук каже, наголошує на тому, що це ворожі паспорти і що це питання не виживання, а позиції. Власне кажучи, коли ми ці землі вже ну, деокупуємо, коли вони повернуться до складу України, то яке вже буде тоді ставлення від держави, від інших людей до людей, які повернуться до складу України? Вони будуть що, між Сциллою і Харибдою в той момент, якщо вже суперечності такі з'являються?
Ні. Дивіться, я не хотів би зараз давати оцінку і кваліфікацію словам всіх, хто висловлюється на користь чи не на користь отримання російських паспортів. Я можу сказати дуже простий навести приклад. У 2014 році Росія загарбала частину території, це український Крим, АРК, Автономна Республіка Крим, частина Донецької, Луганської областей. І на той час так само стояло питання про видачу тих російських паспортів, зокрема в примусовому порядку в більшості випадків в тому ж Криму. Гостро стояло питання, і так само дискусії йшли про те, як це буде оцінено і наскільки це, скажімо, буде визнано юридичним фактом чи нікчемним юридичним фактом. Насправді ніхто не зміг сказати цим громадянам, які перебували в Криму тоді, в 2014-2015 роках, там в 2015 році спливав цей термін вступу у громадянство, коли буде звільнений Крим і коли вони отримають можливість, скажімо так, користуватися українськими паспортами. Повірте, 8-9 років ніхто не міг витримати з українським паспортом в Криму, будучи в Криму, не отримавши того російського паспорта. І це просто вимушена була така міра, яка потрібна була для того, щоб мати статус звичайного резидента в тій ситуації. Те ж саме відбувалося і на Донбасі, в Донецькій, Луганській областях. Тепер ми говоримо про те, що ми, не здійснюючи якийсь контроль, не забезпечуючи там права людини, які держава має забезпечувати, хоч це, скажімо, де юре юрисдикція України, а де-факто ні, тому що це окуповані території, ми можемо висувати претензії щодо якихось дій, які є з юридичної точки нікчемними. Тому тут я би просто не звертав на це якоїсь серйозної уваги і виходив конкретно з ситуації, як я сказав, кожен випадок є унікальним. І є ситуації, коли люди просто потребують соціальної, медичної, іншої допомоги для того, щоб виживати в тих умовах і бути там на якомусь там обліку соціальних служб, отримувати можливість користуватися освітніми послугами, іншими послугами, працевлаштування. Це все складний фактор перебування в окупації. І обмежувати людей, не надаючи їм іншої альтернативи, крім як виїхати з цієї території, це справді є варіант такий, але разом з тим це має бути чітка програма такого виїзду, забезпечення фінансування, забезпечення проживання на території, яка не є окупованою, і це тоді могло б бути, скажімо так, виправданням, що особі було запропоновано такий варіант, вона нею не скористалась особам, тому що там йдеться не про одну особу, а про багатьох осіб. Але є, знов-таки повторюсь, дуже багато ситуацій і факторів, які впливають на життя кожної з цих осіб, що залишилися в окупації, і вони не від, скажімо, часто якогось гарного життя там залишилися. Є й такі, хто добровільно, скажімо, набув цього громадянства і навіть чекав того російського громадянства. Це інша історія і це вже інша, скажімо, сторінка, яку треба буде розглядати, вивчати і давати оцінку, враховуючи і ту діяльність, яка могла бути оцінена як колабораційна діяльність, але це не пов'язано з паспортом, повторюю, це пов'язано з фактами делікту.
Я абсолютно з вами погоджуюсь, пане Олександре. Дуже вам дякую за вашу експертну оцінку, дякую за ваші відповіді. Чекаємо вас в наших ефірах знову.
Дякую.